Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У програмі «Акцент» вінничанка, екоактивістка, українознавиця Міла Поворознюк. Міла Поворознюк – блогерка з питань історії моди та феміністичного руху, реконструкторка, популяризаторка естетики костюму минулих часів, у тому числі на власному прикладі, що зробила її відомою і впізнаваною у Вінниці та поза її межами. Доброго дня, Міла.
Доброго дня.
Коли ви почали носити старовинні речі, як, власне, виникла ця ідея? Ну, у Вінниці вас багато людей знають, що ви носите саме такі гарні, вишукані, скажімо, речі, які епохи, ну, попередньої епохи. Ось коли у вас з'явилося це захоплення, ну, не знаю, чи захоплення це, власне, але, скажімо, такий стиль.
В рух історичної реконструкції я потрапила приблизно у 2008-2009 роках, і з того часу мене в цілому зацікавило і так заглибило в себе оцей напрямок, як вінтажний одяг, і мені завжди було цікаво, і як в цьому було жити в такому одязі, і як в цілому його естетичність мені була дуже близька. І з часом, коли потрібно було шити на якісь заходи, сукні, якісь костюми, тому що ми їздили часто і на фестивалі, і на різноманітні танцювальні заходи, вечірки, бали. Я зрозуміла, що мені мало того, що в такому одязі комфортніше, але й навіть в мене його стає все більше. І з часом, розуміючи, що в цілому ніде немає заборони одягатися як хочеш, я почала поступово складати свій гардероб саме у стилі кінця 19-го, початку 20-го століття. І це я замовляла щось на індивідуальний пошив деякі речі. Деякі речі я шила самостійно, щось я знаходила на секондах і барахолках, що можна було стилізувати під цей період. І з часом вийшло, що мій гардероб повністю, дуже поступово, але повністю перейшов саме на такий вінтажний вайб, <laughs> на вінтажний зовнішній вигляд. І в результаті я вже близько 5 чи навіть 6, зараз навіть точно не скажу, років постійно ношу лише такий одяг, і в мене він тільки такий, в мене немає вже в гардеробі одягу в сучасному стилі. Тобто це все новий одяг, але він саме відшитий за взірцями кінця 19-го, початку 20-го століття.
Наскільки комфортно в такому одязі?
Я думаю, що це справа звички. Мені комфортно, але я знаю, що є люди, які, одягнувши подібне, будуть відчувати себе, як говориться, не в своїй тарілці, їм це буде незручно, їм це буде незвично. Тому ми можемо говорити тільки про особистий досвід, і, спираючись на нього, я можу сказати, що конкретно мені дуже зручно, але чи буде комусь іншому зручно, я не знаю.
Чи бачите ви, скажімо, такі здивовані погляди вам услід? Тобто, чи якось люди дивуються, чи, власне, такого абсолютно не було?
Я думаю, що дивуються, але оскільки я вже дуже багато років, в принципі, одягаюсь нестандартно, ще, ну, з підліткового віку я вже одягалася у неформальному стилі. Тому для мене є настільки звичним, що люди якось реагують, що я перестала на це звертати увагу. Хоча, звісно ж, коли хтось зі мною йде, то він мені показує, чи звертає мою увагу на те, що о, там на тебе подивились, там тебе зняли, чи ще щось. Я від цього вже настільки абстрагуюсь, що не звертаю увагу.
А чи є критика, скажімо, на вашу адресу в соціальних мережах? І в яких соціальних мережах ви присутні? Скільки підписників?
Ну, на сьогоднішній день я присутня, можна сказати, в 4. Facebook, але Facebook я не веду фактично, там просто усі мої публікації, які є там, вони репостяться з Інстаграму автоматично. Там я практично нічого від себе часто не публікую, можу робити якісь репости, цю сторінку я не розвиваю, тому навіть не знаю, скільки там людей зафренджено. Я є активним користувачем Інстаграму, у мене там 4 сторінки, 2 робочих, це 2 сторінки мого бренду одягу, одна першопочаткова і друга – це окремо українська колекція. На першопочатковій Gibson Girl Dress вже 152 тисячі підписників, на Соняшнику, це українська колекція, близько 8 тисяч. Також є окремо одна сторіночка чисто про мій будинок, про життя в селі, там теж десь 7,5 тисяч підписників. І особиста, на якій я якраз розповідаю про історію, розповідаю про історичні серіали, про моду і трішки ділюсь своїм світоглядом. На ній на сьогоднішній день 109 тисяч підписників. Це от в Інстаграмі. І також я ще є в Ютубі, там 12,5 тисяч підписників, і є в Тіктоці, там 493 тисячі підписників, здається. От якби це ці соціальні мережі, Інстаграм, Ютуб та Тікток, які я веду активно.
А чи є критика саме в соціальних мережах і як ви на неї реагуєте?
Ну, <laughs> звісно, є. Я навіть не знаю, що потрібно робити, напевно, не існувати, щоб не було критики, тому що це нормально, що у людей є різний стиль життя, різні погляди, різні якісь цінності. І, звісно ж, є люди, які дуже болюче реагують на те, що хтось якось живе інакше, що у нього інші цінності, що він може дозволити собі те, чого та людина не може дозволити. І зазвичай от люди з такими поглядами, вони дуже активно намагаються критикувати, Можливо, таким чином вони пробують якось хоча б підняти свою самоцінність у своїх очах. Можливо, це просто як прояв агресії, яку вони більше нікуди не можуть реалізувати, чи просто там, так би мовити, що в тобі є, те ти виливаєш на інших. Тому критика є, але я зазвичай на неї не реагую, тому що в мене є оце розуміння про цінність кожної людини, і якщо в людини єдина цінність – це когось образити, то це лише її проблема. І моя основна ціль все-таки це показувати, що можна жити інакше, і хтось це сприйме позитивно, а хтось це сприйме негативно. Я сама обираю, що мені сприймати. Я сприймаю зазвичай тільки позитив, а негатив хай залишається тим, від кого він йде.
Як ваш чоловік ставиться до вашого захоплення? Він підтримує?
Ми з ним познайомились якраз на одному із таких заходів тематичних. Це була рольова гра по Толкіну. Як потім виявилося, ми з ним пересікалися і на різних історичних фестивалях. Він довгий час, ще навіть раніше, ніж я, почав займатися історичною реконструкцією, багато фехтував, в різних турнірах приймав участь. Тому, звісно, йому це теж було цікаво. На сьогоднішній день через роботу він вже не має часу цим займатися, але він все ще цікавиться історією і зрозуміло, що для нього це є нормально. <laughs> Він так не одягається, тому що йому це просто некомфортно, незвично, незручно, напевно, навіть. Але мене, можна сказати, що підтримує.
Але все одно однодумець, можна так сказати.
Так, звісно, ми поділяємо одні і ті ж цінності, і для нас це нормально.
Міла, скажи, будь ласка, таке гендерне питання, скажімо, чи відчуваєте або відчували ви раніше дискримінацію по відношенню до себе з огляду на ваше захоплення? Елементи дискримінації? То, можливо, ну, скажімо, ну, якась критика була з боку там людей, якісь інші такі фрагменти, чи абсолютно не було?
Можливо, я зараз скажу дуже цікаву річ, яка для багатьох неочікувана чи не є така, що її одразу видно. Але навіть от компліменти, що ви дуже жіночна, не те, що інші, такий не дуже приємний насправді комплімент, він, в принципі, є гендерно стереотипним. І ось це для мене не дуже приємно, тому що так, я одягаюсь, як хтось може подумати, як для когось от в картинці світу це є жіночно. Хоча насправді я категорично проти гендерних стереотипів, і цей одяг мені просто подобається, тому що він такий. Можливо, якби я була чоловіком, чи якби я була там, щось мені інше подобалось, це теж би було нормально. Мені, в принципі, не дуже подобається цей формат гендерно-стереотипного одягу, тому я залюбки підтримую чоловіків, які одягаються так само, як я. Я маю на увазі не так само, як я, але чоловічий одяг, а, наприклад, замовляють навіть у мого бренду жіночий одяг для себе.
І це дуже класно, і це
Тобто у вас можна замовити, я так розумію, що...
Так, звісно, ми відшиваємо. Більша частина клієнтів у нас, звісно ж, за кордону, але от українська колекція у нас в Україні добре пішла. І саме за кордоном у нас були чоловіки, які одягають жіночі речі, і мені це дуже подобається, тому що це показник відкритості суспільства, вільності суспільства, що там вже немає оцього маркеру, що якщо спідниця – це тільки жінка має одягнути, там, якщо штани – це тільки чоловік. І от така, здавалось би, те, що людина хоче зробити комплімент, насправді мене ображає, тому що це дуже звужує усі можливості жінок і, в принципі, будь-які гендерні стереотипи, вони дуже сильно звужують для всіх, як для жінок, так і для чоловіків багато можливостей і їх сприйняття.
Міла, ви любите компліменти?
А хто їх не любить?
Ну, тобто, в принципі, до них ви ставитесь нормально?
До них я ставлюсь нормально, якщо вони, звісно ж, ну, по-перше, не принижують когось, що, наприклад, от ви така, не так, як хтось інший, бо це вже виходить такий от комплімент за рахунок приниження іншого.
Адекватні.
Це дуже неприємно, я такі компліменти не сприймаю. Я люблю компліменти, які робляться моєму труду, який я вклала. Наприклад, у вас дуже гарні фотографії, оскільки я фотографую, я вкладаю в це багато сил, енергії. Коли там якось роблять комплімент моїй роботі, яка не залежить від гендеру, для мене це завжди приємно. Якщо вже комплімент якось має заснований на гендерності, то це завжди так дуже хитка така доріжка, і ніколи не знаєш, як правильно відреагувати, тому що розумієш, що людина хотіла сказати приємне, але ти це не поділяєш таку думку, і, відповідно, дуже важко втримати цей нейтралітет, щоб і людину не образити, але в той же час і показати, що компліменти можуть бути іншими.
Ще один момент. Українська колекція. Ви згадали про те, що ви готуєте одяг, і українська колекція дуже добре пішла. А що це за колекція? Якого одягу?
Одягу. <laughs> Натурально. Це колекція. Взагалі, мій бренд, він основується на одягу кінця 19-го, початку 20-го століття. Тобто це всі речі, ну як всі речі, ми намагаємося постійно розширятися, але це речі, які носили жінки в цей період. Тобто це починаючи від білизни і закінчуючи верхнім одягом. І зазвичай, ну, от перші 2 роки бренду, які були, це був одяг, якщо можна так сказати, міської моди. Тобто те, що носили як за кордоном в США, в Англії, в Європі, так і в Україні насправді, але в місті. Оскільки у нас не дуже активно популяризується той факт, що окрім вишитих сорочок і спідниць було ще щось інше, то я показувала, що це можливо, але не всі люди були в цьому зацікавлені, тому що це є незвичним. Хоча в мене велика теж є колекція фотографій, де показані жінки з України, з різних міст України, які одягнені абсолютно точно так само, як дівчина у Франції, Америці, Італії, там, не знаю, Германії.
І таким чином я хотіла все-таки показати, що наші дівчата одягались так, але і не будемо також відмовлятися від того, що у нас дуже гарна, дуже багата культура традиційного українського одягу, це гарні пишні строї. І таким чином була розроблена колекція, яка теж постійно доповнюється, з українських класичних варіантів одягу, які були характерні більше для сільської місцевості, оскільки все-таки навіть в кінці 19-го, на початку 20-го століття більше 60% населення у нас жило саме по селах. І, відповідно, одягалися так, як от для того ареалу було характерно. І на сьогоднішній день колекція складається із сорочки, без вишивки, але просто це там стандартна сорочка, лекала для якої були зняті із навіть сорочки з моєї колекції, з подільської характерної, це уставкова сорочка із брижами, це такі складочки по шиям. Також там 4 спідниці вже є, 2 керсетки, це безрукавний одяг, щось типу жилеток, і одна юбка. Юбка – це верхній поясний одяг, щось на кшталт пальто. Тому що багато хто ще каже, юбка – це неправильно. Насправді юбка в українців теж була, але це не спідниця, тому що спідниця – це поясний одяг, те, до чого ми звикли, що от на поясі <laughs> і вниз розлітаючкою. І ще один головний убір – це очіпок, який часто носили жінки вже після заміжжя. Не часто, а постійно. Ось.
Одяг, цей одяг, який ви виготовляєте, він користується попитом? Тобто ви бачите, що збільшується цікавість до такого одягу і більше там замовлень?
Так, звісно, якщо казати про міську моду, то в нас постійно йде приріст. А якщо казати про українську колекцію, то теж він з початку свого заснування, започаткування, коли от ми її запустили, це було 13 січня цього року, тобто всього кілька місяців, у нас вже більше сотні замовлень було, причому як з України, так і з-за кордону. Багато хто з діаспор замовляє для себе наші вироби.
А ви сама готуєте ці вироби, чи є якийсь цех, який виготовляє ці вироби?
У мене ціла команда, і на сьогоднішній день вона вже складається, якщо врахувати прям всіх-всіх-всіх, і менеджерів, і
Тобто ви бізнесвумен.
можна і так сказати, да. І менеджерів, і конструкторів, і швей, і кравців. Ну, якщо всіх врахувати, то це вже 13 чоловік без мене. І це все відшивається постійно, тобто графік роботи у нас з понеділка по суботу, іноді навіть в неділю виходять, якщо термінові якісь замовлення, і ці замовлення розписані вже на місяць вперед. Тому, звісно ж, я сама це не шию, я займаюся таким продвиганням цього всього. Тобто я фотографую, я створюю контент, я це все публікую, я шукаю безпосередньо ті моделі, які ми наступними будемо розробляти, тому що я нічого не придумаю, я просто беру або старі моделі із журналів мод того часу, або взагалі купую в свою колекцію старовинного одягу ці речі, і потім ми з них знімаємо лекала.
А, Міла, такий одяг, він дорогий?
Ви про новий чи про старий?
Я маю на увазі старий одяг, якщо там, ну, люди...
Ну, якщо ви маєте на увазі колекційні, антикварні елементи, звісно, це не дешева річ, тому що весь цей одяг зберігся не в надто великій кількості, і зазвичай це все вже враховується в сотнях доларів за одиницю.
Так. Тобто штучні екземпляри.
Звісно.
А 17 травня у експозиційних залах Вінницького обласного музею, присвячених етнографії і міському устрою Східного Поділля, відкрили виставку з колекції, вашої колекції «Одяг вінничан початку ХХ століття». На виставці представлено антикварні взірці жіночого вбрання, близько 20 екземплярів і 60 світлин українців більше як столітньої давнини. Хто запропонував провести цю виставку? І, власне, наскільки я знаю, виставка триватиме до 18 червня, і вона також включатиме екскурсійну програму, включає. Як виникла ідея саме провести цю виставку у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї?
Я вже кілька разів співпрацювала з музеєм, вони на свої заходи брали у мене сукні для більшого занурення в атмосферу і, знаючи, принаймні, коли керівництво музею знає, що в мене є така колекція, що я збираю ці речі, що я збираю і світлини, і одяг, і вони прочитали в мене якось в сторіс, що от я там опублікувала, що в мене вже дуже багато речей, в мене ще поповнилась тоді колекція старовинних подільських вишитих сорочок низю, тому що це теж одна із елементів моєї колекції. Я написала, що вже скоро потрібно буде або свій музей робити, або виставку. І мені тоді Тетяна Журнова написала, що а давайте в нас, навіщо довго чекати, от у нас є зал, давайте ми це зробимо. І от вийшла у нас така кооперація, вони надали свої екземпляри, дуже багато елементів декору, різні маніжки, різні воротнички, це все надали вони. Я надала вже сукні та світлини зі своєї колекції, і вийшла дійсно дуже класна виставка, не дуже велика поки що, але я думаю, що з часом буде розростатися. І зал прикрасили вони, і свої меблі теж надали. Тому, якщо дійсно буде можливість сходити, подивитися, це цікаво. Я принаймні пишаюсь тими елементами одягу, які я вже встигла зібрати і надати для музею для виставки.
Найбільш дорогі, дороговартісні речі колекції.
Ну, звісно ж, це сукні, декілька суконь старовинних, вони за $500 коштують одна.
А де ви шукаєте речі взагалі для колекції, для свого одягу?
Є кілька сайтів, В Україні такого одягу знайти неможливо, тому що все, що було, воно вже було або, ну, зіпсоване, або знищене взагалі, чи в свій час після революції було вивезене, коли більше білі тікали від червоних. І тому в Україні знайти подібні взірці практично нереально. Все, що я шукаю, я шукаю на закордонних сайтах, це різноманітні сайти Америки, Англії, в них є такі вінтажні колекційні, як сказати, ну, сайти, <chuckles> на яких це все можна придбати, або на аукціонах також. В Україні це все можна, ну, в Україні є теж аукціони, але на них я вже шукаю більше саме листівки, фотолистівки, а також сорочки вишиті.
Міла, я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю. І я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була відома вінничанка, екоактивістка, українознавиця Міла Поворознюк. Ще я додам, що вона блогерка з питань історії моди і феміністичного руху, реконструкторка і популяризаторка естетики костюму минулих часів. І вона доволі відома і у Вінниці, і, власне, за її межами. А з вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.